Бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. Таких основних цінностей вже майже 100 років дотримуються українські пластуни. Організація створена ще у 1911 році, невдовзі після заснування скаутського руху Робертом Баден-Пауелем у 1907-му, а вже 12 квітня 1912 року у Львові пластуни склали першу пластову присягу. Нині Національна скаутська організація об'єднує близько 10 тисяч членів по всій Україні, людей віком від 6 і до 100 років.
Станиця Івано-Франківськ була вже відроджена в 1989 році. З того часу активно пласт розвивається як не тільки в самому місті, а й в Івано-Франківській області. На даний момент зараз налічується 420 членів в станиці Івано-Франківськ. Ми постійно розвиваємось, чисельність збільшується, і ми навіть якось пробували підрахувати, скільки людей протягом цих останніх 20 років пройшло через Івано-Франківський пласт, саме в місті, то в нас десь коливалась чисельність від 8 до 10 тисяч.
Раніше у міжвоєнний період до пласту вступали лише вибрані особи, говорить Тарас Зень. Причому їм доводилось пройти своєрідні випробування. Нині ж, додає, скаутом може стати кожен. В цій організації себе можуть знайти і хлопці, і дівчата, незалежно від віку.
Пласт це якби така велика частина мого життя. В пласті дуже багато моїх друзів. В пласті ми багато працюємо, також маємо певні розваги. Мені було завжди цікаво, як це жити серед природи. Завжди були цікаві заходи пластові. Коли я прийшла, я дуже сильно цим захопилася і думаю, що буду в пласті ще дуже багато років.
Подобається літо, тому що є дуже багато заходів і <clears throat> в них можна зустріти нових друзів і багато чого нового дізнатися. Найважче це було перебороти страх самотністю вечором на стійці. Коли ти залишаєшся один і в твоїх руках доля твоїх друзів.
Стереотип, що пластуни лише ходять у гори, нині вже давно розвіяний, переконаний Тарас Зень. Адже сьогодні, запевняє, скаутів максимально залучають до цікавих справ і занять.
Окрім літніх таборів, у нас протягом року відбуваються мандрівки. Взагалі кожен курінь, пластовий такий підрозділ у нас називається куренями, кожен курінь раз в місяць обов'язково має робити мандрівку десь з дітьми. Окрім таких занять на природі, щотижня пластуни збираються на сходини, де вчать українських пісень, де вчать українську історію, але в ігровій формі, щоб воно не нагадувало школу.
Так само ми проводимо ряд благодійних різних акцій, різних історичних акцій, пов'язаних з історичними датами. Проводимо вечірки для дітей.
Немає колишніх чи теперішніх пластунів. Це, як зізнаються самі скаути, вже на все життя. Адже членство в організації є пожиттєвим. Умовний віковий поділ передбачає такі категорії – новаки, юнаки, старші пластуни та сеньори.
У пласті немає колишніх пластунів. У пластуни є ті пластуни, які незалежно від життєвих обставин хочуть бути належним до пласту або ж не хочуть бути належним до пласту. Тут немає вікових обмежень. Від 6 років і до самої смерті ти можеш пройти всі ступені. Пласт сьогодні так само дозволяє не тільки виконувати таку утилітарну життєву місію, готувати малих юнаків, юначок до життя, але він виконує надзвичайно благородну місію, він формує людей високої якості для майбутнього українського суспільства. Він формує провідників українського суспільства. Тому що в пласті є змагальність. Той, хто кращий, той веде за собою.
Пластуни, говорить очільник Івано-Франківської обласної ради, сьогодні в усіх сферах життя є досвідченими і успішними людьми. Однак, зізнається, участь у цій організації без сумніву залишає відбиток на кар'єрі чи роботі.
Я вважаю, що це дуже сильно на мене вплинуло. Без перебільшення я вважаю, що я став, ну, може це не скромно, моральнішим, благороднішим, чистішим, возвишенішим, ідеальнішим, чи точніше ідеалістичнішим. З точки зору того, що в житті кожна людина повинна мати ідеали. І в великій мірі, коли я був в пласті від самих початків його існування і докладав своїх сил для відновлення пласту, то, власне, це був початок формування української держави, це був початок незалежності. Я тоді не належав до жодної партії, в тому числі і до комуністичної. Перша організація взагалі новітнього типу, громадсько-політична, до якої я належав, це був Пласт. І тому весь мій подальший шлях політичний практично несе на собі відбиток мого початкового перебування саме в пласті.
Видавництво — це для мене не стільки спосіб бізнесу, як просто ми зі своїми вихованцями зібралися і пробували з'ясувати, де ми можемо бути найбільш корисні для нашої країни. Ну і вирішили, що видавництво — це спосіб впливати на майбутнє. Пласт спонукає до дії, бути завжди там, де ти найбільше потрібний своїй державі.
В Пласті, власне, я навчився організовувати певні заходи, табори і певні акції і загальноміського характеру, і загально нашого осередкового. І це дало мені можливість в подальшому розвиватися як керівник, як управлінець, як менеджер.
Прикарпаття гідно відзначатиме 100-ту річницю створення скаутської організації, запевняють очільники області. 2012-й оголошено роком пласту на Івано-Франківщині, а також до сторіччя організації у Івано-Франківську планують встановити перший в Україні пам'ятник пластунам, які не зламали своїх присяг.